Так, доброго дня. Показую пістолет L L U-шний, двадцять п'ять з механічним лічильником. І привезли на ремонт. Яка проблема? Е, Пістолет прокачує, але ліч- лічильник не показує. Не рахує. Значить, швиденько покажу, як відремонтувати в домашніх умовах. Заздалегідь скажу, що проблема цього, цієї, того, що він не, не рахує, е, мусор, який потрапив в крильчатку. Значить, беремо ключик на десять і відкручуємо гаєчку. Так, достаємо отаку штучку і бачимо вже сам привід. От той привід і нам і потрібно буде відчистити. Так, і достаємо сам привід. Перевертаємо обережно. Так, і дивимося, що тут у нас. Це у людини ще стоїть фільтр якийсь, я так зрозумів. Так, сфокусуйся. От і вся наша проблема. Він не хоче крутитись із-за того, що він просто забитий мусором. А звернення е, від клієнта до нас: ви нам продали дуже поганий пістолет. Дуже поганий пістолет. Він не працює. Він не працює. Шановні, це самий надійний пістолет. Х- е, Хоч з механічним лічильником, хоч з електронним. Його при правильній експлуатації якось, е, е, ну, якось його зламати неможливо. Тільки руки людини можуть його якось трошки зламати. Ну нічого, зараз все відчистимо, поправимо, зробимо людині, відправимо назад, він підключить і буде працювати далі. З ссылкою на те, що це не ми погані і не пістолети погані, а просто таке у нас пальне. Все, працюємо далі.